Привіт усім, ви дивитесь телеканал «Візит», і з вами програма ММС, мене звати Ельза. Сьогодні мова піде про екстремальний спорт, а саме про паркур, який ще багато хто називає ямакасі. Екстрім – це не тільки спорт, це школа приборкання комплексів та страхів, це філософія свободи. Захоплення екстремальним спортом насамперед мобілізує таланти людини та можливості його тіла. І чи важко бути впевненою в собі людиною, як ви думаєте? Я думаю, що так, тому що потрібно вміти робити те, чого не вміють інші люди. Спорт, так, я згодна, має чимало перешкод, але якщо ти зважив всі за і проти екстремального спорту, якщо ти впевнений в собі і знаєш, що це тобі потрібно, то розпочинай вже прямо зараз. Сьогодні у гостях програми ММС трейсери, команда «Індепендент» і команда «Геліон». Знайомтеся прямо зараз.
Андербас с возвращением, разворотом на 360 градусов.
Шева – наймолодший учасник поки що неповного складу команди трейсерів «Індепендент». Із дитинства займається акробатикою. Паркур увійшов у його життя цілком випадково, колись там 2 роки тому.
И танцы, и паркур, и порисовать где-нибудь, и где-нибудь еще попрыгать. В принципе, везде успеваю.
Має неабиякий талант майбутнього каскадера, у будь-якому випадку так вважають друзі Шеви. Жартівливі стрибки по приколу хлопцям-трейсерам, особливо таким, як цей юнак.
Шутливые прыжки, само собой, присутствуют. Например, как задние там с туалетика тоже это.
Ну, наприклад.
Мы прыгали вон там на стеночке.
Ага, ми це бачили.
Вот.
У майбутньому Шева збирається поїхати до столиці з метою знятися в кіно та серйозно зайнятися популярним в Києві видом екстремального спорту – електричкінгом.
Все у нас делается с юмором.
Для крутого трейсера Шеви адреналін у ранковий час гарантує бітком-райдінг, який практично відбувається кожного дня з 7 до 10. Штейн, друг Шеви, входить до складу команди «Індепендент». Тут поки що він найстарший. Чомусь вже так повело, що саме до старших постійно пристьобуються наймолодші. Акробатика, да?
Трюки там, перила и все такое. Успокойся. <laughs> Дебил.
Штейн без проблем бігає по стінах, наче земного притяжіння не існує. Стрікосат та волфліп – його улюблені елементи. Штейн не знає, чому не став займатися BMX-ом, юнісайклом та скейтбордінгом, обравши тільки паркур. Хоча деякі слова він все-таки постійно повторює, незважаючи на те, що вони зовсім не з опери паркуру.
Скейт и конверс.
Наступний трейсер – представник команди «Геліон». Хлопець залишив своє ім'я в таємниці. Просто Корж. Цікаво те, що юнак не розлучається з одним фруктом – лимоном. Можливо, в цьому секрет успішних трюків. У найближчий час збирається знятися в кліпі відомих кременчуцьких реперів. А ви б хотіли зніматися у кліпах там відомих виконавців?
Да, я бы хотел сняться в клипах техники чтения.
Парни меня поддерживают.
Да, привіт їм. Якщо ви запитаєте в Коржа щось цікавеньке з опери паркуру, він неодмінно не розгубиться, а відповість на ваші запитання, наприклад, про ваул та акро.
Акро — это сокращенное от акробатика. То есть, ну, уличная акробатика, там, все эти дела, там, фляки, рандаты. А vault — это опорный элемент, ну, как это идет с английского, просто под каждый элемент идет как приставка vault. То есть тик-так vault, turn vault, monkey vault. Это как опорный элемент.
Тож запитуйте, не соромтесь. Корж завжди адекватно та радісно відреагує на ваші каверзні запитання.
Gotta get back on your feet to get up. Don't let nobody bring you down. Get up, gotta get back on your feet to get up. Don't let nobody bring you down. Get up, gotta get back on your feet to get up. Don't let nobody bring you down. Get up, gotta get back on your feet to get up. Don't let nobody bring you down.
Ну що ж, після зйомок можна точно зробити висновок, що ризикована акробатична майстерність вже точно лякає людей, які проходять поблизу містечок, де тренуються трейсери. Не намагайтеся це повторити, але якщо вже дуже кортить, зверніться до хлопців з команди Independent. Це була програма ММС. Мене звати Ельза. Ми зустрінемося наступної неділі о 9 годині вечора. Дивіться телеканал «Візит». До зустрічі. Пока!